Доброго ранку, братани-таксисти, любі підписники, всі, хто підтримує котів і взагалі мій канал або дивився мій канал. Ось так кожного ранку я спочатку обхожу будинок, підсипаю всюди, де є коти, корм, і тільки потім починаю працювати. Ось і перший кіт. Покажу вам шайку-лейку. 1, 2, 3, 4, там п'ятий. Далі пішов. До речі, ви побачите шортс трошки раніше, де я придбав корм, тому окрема подяка. Окрема подяка кожному, хто долучається до цієї справи і допомагає мені підтримувати наших тварин. Все. Зараз ще одна точка і йду до машини. Відкрив машину, зараз перевіряємо пуск. Норм. Так, тепер потрібно відкрити двері. Права задня замерзла. Саме головне, що я вчора встиг помити машину. Якраз приїхав додому, є світло, погода файна. Поїхав на мийку самообслуговування і помив машину. А сьогодні вже морозець, я вам скажу так, підзамерзла. Тому будьте дуже уважними на дорозі. Прогріваємо машину і починаємо працювати. Так, іду в салон. Поки ловлю замовлення, моє нововведення. Бачите, тепер в мене два телефона. Водафон, Київстар. Коли не працює Київстар, користуюсь Водафоном. Або буває таке. Київстар програма є, навігатор чомусь працює Waze погано. Включаю навігатор, вбиваю адресу в Водафоні Waze, він працює. Отак вчора і працював. Ну, останні дні постійно пригаю. Один телефон інший, один інший. Ось такі справи. Ладно, чекаю, хоча це мені не подобається. 7:34, я тут щось вже затримуюсь. Стартував я з маленького замовлення 200 гривень за 3,85 тут по місцю на Березняках. Думаю, потрібно щось ловити, щось робити, тому що час іде, як каже малиш, коли їдеш, заробляєш, коли стоїш, втрачаєш. Ладно, все, ми поїхали, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, п'ятниця, навігатор працює, дай Боже, все буде добре. Всім класного дня, всім мирного дня. Пускай все буде добре у кожного з нас і в ваших родинах обов'язково.
Виконав перше замовлення і вже мені прийшло наступне замовлення. Так, 13 кілометрів, сектор Лук'янівка, 440 гривень. Я думаю, потрібно їхати. Все норм, погодка норм, морозець показує мінус 4, погано тільки те, що йдуть осадки. Я так розумію, це або мокрий сніг, або... Да, це мокрий сніг, який потім буде, може, як дощ. І це дуже погано для дороги. З іншого боку, це добре для водія, тому що погодка така, що люди повинні визивати таксі. Привіз людину в лікарню і, знаєте, не буду казати, що за лікарня, така не дуже хороша. Ще раз замислився над тим, що в тебе є здоров'я, треба дякувати Богові і все. Все інше. Робити, робити, робити потрошку і щось да получиться. Взяв наступне замовлення. Їду я. Так, 660 метрів подача. Їдемо ми на метро Нивки. На годиннику майже 9. У нас зелена стрілка, пропускаємо пешеходів. Тут у нас інтенсивний рух. Все, камеру вимикаю, тому що треба бути уважним. А як там у вас справи? Зараз вам розповім трошки пізніше про мої пошуки редуктору. Це також прикольно виходить. Приїхав, коротше кажучи, будемо чекати наступне замовлення. Коротше говоря, що стосується... Потім розповім про редуктор. Наступне замовлення, так, метро Берестейське. Та поїхали. Що втрачати час, не треба стояти. Можна сказати, пощастило, подача 650 метрів, не треба виїжджати на головну. Ну ось, десь там, да, он, бачимо. Так, ну що тут у нас, що тут у нас? Коротше кажучи, що стосується редуктора, ситуація така. Я вже як ото профі. Пробили номер редуктора по ВІНу. Пробили також за програмою, саме головне в редукторі мені сказали передаточні числа. В мене передаточні числа 2,82. І ось тут починаються трабли.
Що для того, щоб, ну так простіше вам скажу, з'ясувати на 100%, які в тебе передаточні числа, потрібно відкрити кришку редуктора. Відкрити її можна тільки тоді, коли редуктор знімається. Ну а в мене ж машина їздить. А якщо ти, наприклад, замовляєш редуктор по Україні, да, його можна повернути, але ви представляєте, ти замовляєш редуктор, він приходить, потім на підйомнику знімають твій редуктор, відкривають, наприклад, кришку, а там на шліцах саме, тому що мені людина показувала відео, наприклад, передаточні числа 2,65, і все, і піпець. І твоя машина не їздить, і редуктор потрібно повертати. Ну ладно, ти гроші там втратиш якісь там, будеш його обратно повертати. Но саме головне, хто ж буде тримати на підйомнику твою машину? Вона десь, я не знаю, під забором буде тоді стояти. Тому, ну там ще є багато моментів з номерами, але я не хочу вам це розповідати, я вже заплутався. Я вчора копошився під машиною, заїхав на естакаду, даже зняв відео. Ладно, я вже майже приїхав. Тільки приїхав, прийшло наступне замовлення, і наступне замовлення веде мене на лівий берег. Ну, я думаю, 9:44 можна і повернутися на лівий берег. Так, що там у нас? О, він там буксує. 15 кілометрів за 505 гривень. Я повертаюсь на Микільсько-Слобідську. Подача 1 кілометр. Все, я поїхав, а то фіатик зараз буде. Приїхав я на... Хотів сказати, я приїхав на мойку самообслуговування. Ні, я приїхав на лівий берег, на Микільсько-Слобідську. Значить так, 6 замовлень, каса 1661. І якщо мені вдасться, буду зараз намагатися щось половити до 2000 на лівому березі. Як вам така тачуха? Да? Можна сказати, справжня легенда, справжня легенда. Просто топ-топ-топ. Так. Оп-оп-оп. Ремень безпеки.
Поки що наша міні-стратегія працює. Взяв замовлення на Дарринок. 200 там, щось 216 або 220. Подача дуже маленька. Ось подача там 650 метрів. В принципі, де стояв, там і взяв. Тільки що по кругу проїхав. Це мене влаштовує. Норм, норм. Приколясно. Так, все, зараз забираємо паса і їдемо. Коротше кажучи, взяв я одне замовлення. Не по уклону. Но саме головне, весь цей час, да, можна сказати, я просидів в машині, але я розмовляв зі своїм другом, який мені допомагає знайти мій редуктор в Польщі. Побачимо, до чого це призведе. Друг мій шарить, скажу так. Він в цьому профі. Будемо шукати там. Все, я поїхав. Дивіться, яка класна дорога, вулиця Якова Гніздовського. Як ото кажуть, сніг зійшов разом з асфальтом. Що буде після обіду, не скажу. Давайте на зв'язку. Ось така коробочка, ось Максим, ленточка Максиму. Зараз подивимось, який подарунок мені зробив Уклон. Я взагалі дуже сильно люблю подарунки, але сам собі не дозволяю їх часто робити. О, так. Новорічні радощі для вас. О, що це таке? Ого, що це таке? А що це таке? Це павербанк? Чи що це таке? Я не знаю, що це таке. Чи бустер для машини? Ого! Ого, зараз розпакуємо. О, кофточка, це ж моя мрія. В мене якраз одежі немає. Я ж бомжара. <laughs> Ха-ха, донецький, маріупольський. О, буду носити. Дякую, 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 друже. Дякую, Уклон. Клас. Щирі емоції. Мася вийшла под...
Що я вам можу сказати, є радісна новина. Якщо ви думаєте, що це буде про таксі, про машину, то це все фігня. Дружбан з'явився у дворі, мій кіт любимий, улюблений чорний кіт і дружок. А то я його не бачив вже днів 5, ну знаєте, почав хвилюватися. Я дуже сильно люблю тварин. Все, я його побачив, трошки дав йому корма, всім, всім, всім. І маленькому коту там вхід в підвал заделали. Я даже позавчора в підвалі лазив, но його там не знайшов. З іншої сторони є вхід в підвал, і я там йому підсипаю кожного ранку і ввечері дивлюсь, хтось там корм з'їдає. І бачив його один раз, він там виходить. Тому ось такі справи. Зараз будемо далі працювати. Ну, довго працювати не буду. Можу вам сказати, що да, вчора було тепленько, сьогодні вже мороз. Ладно, зараз вмикаю програму. Ну і як сказав таксьорик, як постійно кажу, поїхали разом. Частина друга. Виїхав. 16:24. Дуже пізно. Працювати довго не буду, тому що дружина вдома чекає. Взяв замовлення, точніше воно мені прийшло, там 600 з копійками за 23 кілометри. Якийсь там Святошин їду. Зараз на Гашека переїжджаю і пішли. Дуже коротенько, все. Там побачимось. Коротше кажучи, взяв я замовлення, да, я вже думаю там... Взяв я замовлення універсал, а там такі дві величезні коробки, ну важкі. 600 гривень. Ніхто зі мною не їде. І це не доставочка, це просте замовлення. 23 кілометри показує 50 хвилин. Ну, може, я і невірно зробив, ну я вже так. Знаєте, щоб пошвидше, пошвидше. Там, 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 сям і все, і поїду додому. Так, виїжджаємо з Гашека і поїхали. Все коротенечко. Дорогі підписники, може серед вас є хтось, хто бажає себе спробувати в таксі. Тому що саме зараз від Uklon діє реферальна програма. Якщо ти реєструєшся за моїм посиланням, виконуєш протягом 2 тижнів 20 замовлень, 10 днів потім катаєшся без комісії, плюс ще отримаєш 700 балів чи бонусів на баланс. Якщо є бажання, спробуй саме себе, а моє посилання буде в описі. І тобі буде приємно, і мені. А я поки що їду Везу коробки на Святошин, на якусь там базу відпочинку. А давайте подивимось, де я. А я в Святошинському районі, десь біля Софіївської Борщагівки. Ось моя локація. І треба звідси лахати. Прийшло замовлення. Переїжджаю на Деміївську площу. 13 км за 430 гр. Дворами огородами зараз звідси буду тікати. А там наступне замовлення буду ловити додому. І на цьому баста. Ми не приймаємо участь у конкурсах, завдання нам не дають. Всі гроші світу заробляти не стремимося, скажу так. Всього потрошку. Так, далі я поїхав. Що тут якісь там коробки? 400 кап. Я біля автовокзалу, тут парковка, вон там Макдональдс. Шукаю замовлення додому в ефірі. Що тут, на Русанівку, ну 3 кілометра, до нього я не поїду. Ну і все, Совські ставки. Більше нічого не бачу. Братики таксисти, схопив замовлення на Позняки. Щось там 13 або 14 кілометрів за 465. Але є в мене таке відчуття. Ну, 18:40 буде велика, мабуть, пробочка. Ну, потрібно повертатися додому. Все, моя локація. Це що у нас? Вулиця Велика Васильківська. Забираю дівчину і поїхали! Жіночку я привіз, на цьому наш батл заканчується. Зараз ми поїдемо на заправочку ВОГ. Я бачив, там є Мустанг, а в мене є сертифікат на 1000 гривень. І спробуємо його використати. Ну і подивимось, що з цього вийде. Не переключайтесь. І ось я приїхав на ВОГ, і ось в мене в руках оцей сертифікат. Зараз ми спробуємо заправити на 1000 гривень дизель Мустанг. Пішли разом ВОГ.
Коротше кажучи, спочатку продавець була здивована, коли побачила сертифікат. Потім я сам не знав, що там потрібно стерти штрих-код. Ну, ми все зробили з її допомогою. Правда, я доплатив 73 гривні. Не знаю, чому там щось вибило. Але, в принципі, я заправився, ось бачите, да? Дизель Мустанг, все добре, дякую. Уклон, ми заправились. І це мене радує. Мустанг заправляю перший раз. Так. Ну давайте. О, кайфую! Дизель Мустанг, дякую за такий чудесенький подарунок. А тепер я їду додому. Каса моя 3200. Ось така в мене каса. Все, коротше кажучи, тому що я вже не зацікавлений ні в чому, хочу просто їхати додому. Ось такі справи. Bye-bye! Всім класного вечора! До зустрічі на зв'язку! Підписуйтесь, коментуйте обов'язково.